На парад відкриття турніру вийшли три команди ветеранів – це Явір Потіївка, Граніт Черняхів та Металург Малин. Організатори вручили всім ветеранам і не лише футболу пам'ятні призи і подарунки за розвиток сільського спорту. Турнір відбувався за фінансової підтримки народного депутата України Павла Дзюблика.
Ну, взагалі це необхідно робити, тому що як би не було, а популяризація спорту – це завжди здорово, і в здоровому тілі здоровий дух. Ось одним з пріоритетних напрямків своєї роботи з самого початку, ну, визначив, що це підтримка спортсменів, молоді обдарованої, тобто і розвиток їхніх здібностей.
Вихід кожної команди на поле супроводжували юні спортсмени Черняхова, яким є в кого брати приклад, адже ветерани, які взяли участь в турнірі, зробили неабиякий внесок в розвиток футболу в нашій області. Турнір зібрав численних вболівальників, які приїхали підтримати своїх ветеранів. Кожна команда зіграла по дві гри. В підсумку максимальну кількість очок здобула команда «Граніт Черняхів». Вона й отримала пам'ятний перехідний кубок турніру.
Перший раз він розігрується на Черняхівській землі пам'яті видатного, звісно, спортсмена, тренера і професіонала Леоніда Івановича Горобця, який віддавав всю душу і всі сили спорту. І, звісно, сьогодні такий кубок виграти і залишити його на Черняхівській землі – це дуже приємно.
А ще колишній президент футбольного клубу Черняхівського комбінату хлібопродуктів Віктор Дацьков вручив переможцям кубок, який двадцять років тому вручав команді футболістів Леонід Горобець.
Я його зберіг, цей кубок. Сьогодні, в честь такого дня, в честь турніру, я цей кубок хочу передати ветеранам футбольної команди Черняхів, щоб він зберігався, щоб була завжди пам'ять про Леоніда Івановича і щоб завжди турнір цей в нас проходив.
Призи й подарунки отримали всі учасники турніру, а свій сорок четвертий день народження голова обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Олександр Сташенко відзначив голом у складі команди «Граніт Черняхів».
Перший обласний турнір пам'яті Леоніда Івановича Горобця, на мою думку, вдався. Цікавий, захоплюючий футбол показали ветерани, не дивлячись на те, що їм по п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років. Ми побачили гарну техніку, ми побачили красиві забиті голи, ми побачили гарну гру воротарів, змістовну гру команд. Ну, зрозуміло, завжди в будь-яких змаганнях перемагає найсильніша команда. Сьогодні це була команда «Граніт Черняхів», адже там грали досвідчені гравці, були такі гравці, які грали ще по другій лізі, грали на Кубок України з донецьким «Шахтаром».